Засідання виконкому почалось повідомленням начальника відділу освіти про тривожну подію в одинадцятій школі, яка сталася двадцять сьомого січня вранці.
Сегодня утром, э, значит, ребенок шел в школу, на улице нашел небольшой шарик в виде мягкого шарика, взял его с собой, пришел в школу. Э, начали его бросать на пол, ну, как ребята, э, шарик взорвался. Э, значит, полностью весь этаж в дыму, непонятно что, вызвала Валентина Романовна э, милицию. Значит, э, это искусственно сделанное пиротехническое средство, которое, в принципе, могло нанести ожоги э, ребенку, травмировать. Поэтому я хочу обратиться и к родителям, чтобы они провели беседы со своими детьми, ничего, никаких посторонних предметов на улице не подбирать. И со своими руководителями я тоже буду об этом говорить, потому что беседы, в принципе, э, с детьми проводятся на эту тему.
Віктор Ткаченко порадив всім присутнім організувати чергування в школах міста.
С того времени, как дети заходят, допустим, с восьми утра и до шестнадцати, должен на входе быть человек, который отвечает по должности за пропускной режим. Все предприятия это делают. А там, где дети, там, где самая, я так скажу, прямо большая ценность нашего общества, мы не делаем. Я думаю, надо возвратиться опять к этому вопросу.
Виконком затвердив нові призначення завідуючих в двох дитячих садках – в тридцять п'ятому та двадцять першому.
На тридцять п'ятий садочок пропонується Сеченко Світлана Володимирівна. Значить, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Досвід роботи в неї вже є. Значить, ну, грамоти є Головного управління освіти і науки, відділу освіти, подяка міського голови і е, значок відмінник е, Жовтоводської освіти.
Після неприємностей зі збором грошових коштів дитячому садку номер двадцять один завідуюча написала заяву на звільнення, і там теж нове призначення – Тараненко Катерина Вікторівна.
Значить, дванадцять років у неї педагогічний стаж, десять років Катерина Вікторівна пропрацювала в Д Н З номер двадцять один, і там же вона виконувала обов'язки і працювала вихователем-методистом, тобто в адміністративному апараті. Тому для Катерини Вікторівни цей дитячий садочок, він не новий, вона працювала тут, вона знає колектив. Значить, ну, теж хочу сказати, що є в неї нагороди і е, Жовтоводської міської ради, і е, подяка міського голови. Е, Теж людина зарекомендувала себе як вимоглива, е, принципова, е, має досвід, е, має повагу як колег, так і батьківської громади.
Виконком міськради затвердив проект бюджету міста Жовті Води, який буде затверджено двадцять восьмого січня вже на новій законодавчій базі. Власних надходжень планується отримати сімдесят сім з половиною мільйони гривень. Це на тридцять вісім відсотків більше, ніж в дві тисячі чотирнадцятому році. Децентралізація влади почалась. Далі про основні податки, з яких буде складатись бюджет, а саме власні надходження.
Основний податок, який надходить до нашого бюджету, це податок з доходів фізичних осіб, розрахований у обсязі сорок три і дев'ять десятих мільйона. Це на шістнадцять відсотків або на шість мільйонів більше фактичних надходжень минулого року. Плата за землю складе чотирнадцять і одна десята мільйона гривень, це з урахуванням індексації, що передбачено нормативними документами, та погашення податкового боргу у розмірі вісімсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. У дві тисячі п'ятнадцятому році, на відміну від дві тисячі чотирнадцятого, зараховується в загальний фонд бюджету єдиний податок для суб'єктів малого підприємництва. Він розрахований на рівні минулого року і складе шість мільйонів шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Введено новий місцевий податок, акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі подакцизними товарами. Прогнозується на підставі даних податкової інспекції надходження у розмірі чотири і два десятих мільйона гривень.
Крім сімдесяти семи з половиною мільйонів гривень, які будуть збиратись безпосередньо в місті, Жовті Води отримують ще двісті двадцять п'ять мільйонів гривень різних трансфертів, субвенцій та субсидій, які будуть витрачатись на пільги та медицину.
Вперше, <clears throat> відповідно до законодавства, передбачено надання цільової субвенції, так званої освітньої субвенції у розмірі двадцять дев'ять і вісім десятих тисячі гривень і медичної субвенції тридцять два мільйона гривень.
Як вже повідомлялось, медицина переходить на фінансування до міського бюджету. На це виділено з центрального бюджету тридцять два мільйони гривень. Цього явно недостатньо, адже у дві тисячі чотирнадцятому році наша медицина використала п'ятдесят сім мільйонів гривень. Недостачу коштів вже зараз відчувають на собі медичні працівники. Ось коментар першого заступника міського голови Анатолія Мелюшка.
Ту інформацію, яку нам надав міністр здраво, ну, міністр охорони здоров'я на нараді, яка відбувалася на, на минулому тижні в Дніпропетровській обладміністрації, сказано було так.
Тот ресурс, який вам виділили, оптимізуйте, будь ласка, свою роботу, оптимізуйте, будь ласка, свою діяльність. От, а ті, е, на даний час ті суми, які виділені, ліміт, вони повинні входити. Будуть передив- е, переглянуті кої- деякі закони, от, е, будуть розширені, напевно, платні послуги для меди- медичних закладів. Тому, ну, і я так думаю, що ми йдемо до того, що буде страхова медицина, і ми будемо е, сплачувати кожна, кожна людина якийсь мінімальний е, відсоток для того, щоб получа- получити мінімальні якісь е, послуги медичні. Хто буде більше отриму, ну, бажати, тот буде платити більше. Е, Тобто ми- ми- медицина переходить на, е, скажімо, на хозрасчет. Вот, бесплатная медицина. В принципе, мы все розуміємо, что бесплатной медицины в, горо- э, в нашей стране ее, наверное, не было с момента э, образования Украины як самостійної держави. Это мы все прекрасно понимаем, поэтому меди- ну, спустя двадцать четыре года, я так понимаю, двадцать четыре, да, мы пришли к тому, что все-таки не надо себя обманывать тем, что она бесплатная. Администрация, которая входит в те объемы финансовых ресурсов, которые им определены бюджетом.
Представлений проект бюджету має стати документом після його затвердження місцевими депутатами. Сесія міськради призначена на середу, двадцять восьме січня.